Польська за 2 хвилини — наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали! Cześć, cześć! Сьогодні ми з вами говоримо про ковбасні вироби, про вендліни. Власне, вендліни – це і є ковбасні вироби. Що у нас тут є? Ковбаса – це kiełbasa. Kiełbasa, зверніть увагу на вимову губного звука В. Kiełbasa. Шинка так і буде szynka, пишемо через двознак SZ, szynka. Сосиска – це parówka. Parówka, parówka. Ну, щоб приготувати, так, щоб вона була готова до спожиття, то її треба десь на пару поставити, тому parówka. Так собі асоціюйте. Отже, шинка, parówka, kiełbasa, мисливська ковбаска ми скажемо польською kabanos. Зверніть увагу на наголос, kabanos, у множині частіше використовується kabanosy, kabanosy. Ну і кров'янка польською буде kaszanka, kaszanka, kaszanka. А які ще ви знаєте ковбасні вироби, czyli wędliny? Пишіть у коментарях.